Вітаю на каналі. Як ви вже зрозуміли, мова сьогодні піде про боротьбу з вібрацією пральних машин. У мене тут особливий випадок, бо в більшості людей пральні машини стоять на твердій, скажімо так, по підлозі, бетонній, як правило, ванна кімната. Але в мене інша ситуація, це другий поверх приватного будинку, перекриття дерев'яне, йдуть балки, на балках дерев'яна підлога, дошки закриті ОСБ плитою, вирівняні по рівню, і вже по плиті положена плитка. Відповідно, вібрації дуже відчуваються, шум дуже відчувається, тому що дерев'яне перекриття передає звук на весь будинок. Плюс пральна машина використовується в вечірньо-нічний час, щоб був нічний тариф по електроенергії. Хотілося б мінімізувати ці всі зайві звуки і стуки. А вібрація, як ви бачили на відео, така, що передається від машинки на підлогу, і навіть на унітазі, які стоять дезодоранти, від вібрації падають на землю. Тобто, ну, суттєво. Спробуємо якось з цим поборотися. Найпростіший, найдешевший варіант, як боротися з цією проблемою, звичайно ж, є антивібраційні ніжки, які продаються і в наших маркетплейсах. Я замовив з Алі. Зараз розпакую, покажу, зорієнтую по ціні. Але перш ніж їх встановлювати, обов'язково треба відрегулювати машинку по рівню. Я її відрегулював і в цій вертикалі, і в цій, щоб абсолютний був ноль. Зафіксував за допомогою там ключів за контргайки. І після того будемо пробувати ставити ці антивібраційні ніжки. Подивимося, чи дають вони якийсь ефект, чи варто їх ставити і взагалі витрачати на це кошти. Ну, ось така невеличка посилочка. Початкова ціна була 2,61, за допомогою монет, там мені дали якусь знижку. Обійшлися вони мені загально 1 долар 49 центів. Давайте відкриємо, глянемо, як це все виглядає. Така упаковочка.
Ось так ці ніжки виглядають. Попередньо так оглянувши ці ніжки, матеріал, з якого вони виконані, я вам відверто скажу, маю величезні сумніви, що вони допоможуть прибрати вібрацію. Ось цей верх зроблений з такого, ну, достатньо цупкого і щільного пластику, тобто він навіть не гнеться. Тобто вібрація через цей пластик буде повністю передаватися на підлогу. А з цієї сторони, ну, тут є така м'ягенька гумка, але ж, ну, вона прикручена звичайним гвинтом до центру. І, в принципі, сказати, що вона буде гасити вібрацію, ну, я сумніваюсь, чесно кажучи. Я думав, що це теж буде все-таки якась гума, можливо, щільна, а це звичайний пластик, достатньо твердий. Що ж думати, гадати, тут єдиний варіант встановити, перевірити і зрозуміти, варто на це тратити час і кошти, чи шукати якісь інші варіанти. Можливо, вони є в іншому виконанні, можливо, мені такі попали. Хто вже брав та купував, встановлював даного типу ніжки, відпишіться, скажіть, будь ласка, чи вони всі такі, скажімо так, дубові, і чи дають якийсь ефект. Мені теж цікаво почути від вас зворотній зв'язок. Пішли в ванну ставити. Процес встановлення не знімав, тут нічого складного, нахилив машинку в один бік, поклав з однієї сторони дві, нахилив інший, поклав з іншої сторони дві. Зовнішній вигляд, ну, трошки змінився, сказати, що зіпсувало, ні. Є навіть невеличкий плюс, машинка стала трошки вища, є можливість витерти пилюку під нею. Ну, але це ж не основна наша задача. Момент наступний. Ніжка самої пральної машинки набагато менша, ніж виємка під неї, тому намагався виставити ніжку по центру у всіх місцях, де це можливо. Ну і надалі будемо тестувати. Знову ж таки, вже маю ідею, якщо ці ніжки не дадуть достатнього ефекту, я думаю, що це заглиблення під саму ніжку можна буде вирізати шматок якоїсь транспортерної ленти. Або ж навіть є в мене такий дитячий коврик з такого достатньо якоїсь Полістирол чи що це таке? Ну, це такий щільний поролон, достатньо м'ягенький. Можливо, сюди такі от кружки повирізаю. Коротше так, тестуємо, як є зараз, а потім, якщо ефекту немає, пробуємо боротися далі. Ну що, друзі, що я вам скажу? Ситуація наступна. Мало того, що краще не стало, мені здається, що стало ще гірше. Вібрація збільшилась і, мені здається, навіть суттєво. Машинка почала підпригувати чуть-чуть, так, ну не підпригувати, скажімо так, але вібрація суттєво більша. І це ще при умові, що всього-навсього 800 обертів. Вібрація передається так само, як я вам і показував раніше на унітаз по підлозі. Достатньо передається. Тому можна сміливо зробити висновок, що дані ножки абсолютно ніякої користі не дають. Будемо думати, мудрувати, що з ними можна зробити, або просто замінити їх на якісь інші. Якщо у вас є досвід використання таких ножок, підкажіть, чи вони всі такі, чи мені такі попали, саме такі пластмасові, дубові. Ну, а на цьому все. Будемо далі боротися якось з цією проблемою, можливо, якимсь іншим способом. Кому відео було цікаве та корисно, як завжди, пальчик догори. Підписуємось на канал. Далі буде.